Минулого тижня з Радивилівської громади відправили пікап до артилеристів на східні напрямки. Міський голова Микола Карапетян зазначив, що місцеві жителі, зокрема і влада, долучаються до волонтерських зборів, а також закривають запити військовослужбовців. Докладніше у сюжеті.
Ну, якщо взяти з початку війни, Радивилівською громадою було виділені значні кошти на <clears throat> військових. Це порядка у 2023 році, це порядка 14 мільйонів. Одночасно наша культура, наша освіта робить різні заходи для того, щоб зібрати благодійні гроші і купувати автомобілі. З нами тільки в тому році вже було зібрано і закуплено два автомобіля, дрони, рюкзаки, от, резина до автомобілів і багато чого іншого, от, що передається нашим Збройним силам. Багато наших бійців, які з Радивилівщини, вони потребують і одежі зміни, і рюкзаків, і автомобілів. Зараз ми збираємо на дрони. В цьому році бюджету міської ради було виділено 400 тисяч на закупівлю дронів. От, ті гроші ми передали в район військову адміністрацію для того, щоб закупити оптом, щоб було б дешевше. Робота ведеться от, кожен день, приймаються якісь певні заходи для того, щоб зібрати певну кількість грошей, щоб наші військові мали би все можливе, неможливе для того, щоб оберігати наші кордони, оберігати нашу батьківщину.